Минулої суботи «Ураган» провів свій останній матч у чемпіонаті Екстраліги.
Тімка.
У домашній грі з луганським Л Т К івано-франківці відсвяткували перемогу два один і за тур до фінішу першості гарантували собі бронзові нагороди.
Стрілець і тут Савенко випередив. Віддавав передачу, Савенко підключається до атаки своєї команди.
З самого початку гри ініціативою заволоділи гості, які створили кілька небезпечних моментів, проте до взяття воріт справа таки не дійшла.
Франківці удар Сержао і контрвипад Л Т К. Стрілець, стійка. У нас особливо жахливо.
А рахунок було відкрито на п'ятнадцятій хвилині, коли дальнім ударом відзначився Євген Валенко.
Гра проходить. Підлягає.
Втім, всього через дві хвилини луганцям вдалося провести результативну контратаку, і Тарас Кузь з лінії воротарської відправив м'яч у дев'ятку.
Кусь Шурак. Кусь зрівнює рахунок у Сухомлінова. Зараз
один один. У другому таймі Сержао потужним ударом під поперечину знову вивів «Ураган» вперед.
спробують зараз щось придумати біля воріт Сухомлінова. І це робить Сержао, відправляючи м'яч під поперечину воріт.
Як виявилось, цей гол став останнім у матчі. За чотири хвилини до фінальної сирени Л Т К почав грати у п'ять польових.
Фактично хвилину часу минуло після того, як прийшов тут включили оберти Стрілець.
Кінцівка видалась особливо напруженою. Гості мали кілька хороших моментів, але завдяки блискучій грі голкіпера Кирила Цепуна івано-франківці зуміли відстояти переможний результат.
І після виходу фактично
Сегодня по игре, я думаю, такая была заслуженная ничья. Но мы выиграли все-таки, наконец-то оно развернулось в нашу сторону. Вот теперь мы сейчас отдохнем и будем готовиться к кубку. Но кубок нам нужно, все настроены, нам нужно его выигрывать. Но мы, во всяком случае, будем все сделать на сто процентов, даже на сто пятьдесят процентов, чтобы победить. Ну а там как получится, это футбол.
Натомість два претенденти на золото чемпіонату «Енергія» та «Локомотив», які між собою зустрілися у Харкові, ще проведуть свої заключні матчі найближчої суботи.
вісімнадцять років йому виповнилось у лютому місяці. Серія рикошетів після удару Сержао. М'яч не потрапляє в сітку воріт.
Після перемоги залізничників чотири один доля чемпіонства вирішиться двадцять шостого травня.
Франківці зуміли відповісти, але
А для «Урагану» сезон ще не закінчився.
ну і там
Тепер на підопічних Сергія Гупаленка чекає фінал чотирьох Кубка України, який прийматиме Івано-Франківськ.
ой-ой-ой. Прямим ударом парирує
Півфінальна гра з львівською «Енергією» відбудеться у суботу другого червня.
Королишин. Там нічия один один.
Іншу путівку до фіналу, що пройде наступного дня, між собою розіграють першоліговий «Титан Зоря» і харківський «Локомотив».
Павлюк. Ну і ще нагода була зараз відзначитися.